Перебувати, я не перебував ні одним словом. І я дам інформацію по цьому. Даю далі інформацію. Я так і не зрозумів, що сьогодні зібрались люди. Дуже дякую, що зібрались, по-перше. Тихо, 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 тихо. Я все поясню. Я дуже дякую, що ви зібралися. Дуже дякую, що ви зібралися. Але питання, яке було поставлено, чи це обговорення громадські слухання, чи це звіт, так я доводжу до відома, згідно тринадцятої статті Закону про місцеве самоврядування. Сільський голова зобов'язаний не рідше одного разу в рік звітувати перед громадою. Те, що було зроблено в квітні місяці в Баришівці, Івановці, Давидовці.
Можна я скажу? Я прийшла, ви були і директор будинку.
Не надо, не надо. Я, я ще раз попереджую, будете перебивати, я встану і піду. Я не буду слухати вас. Ви слухайте. І майте совість, і майте терпіння.
Шановні присутні, шановні присутні, шановні присутні, в народі кажуть так, можна красиво і тут, хто присутній.
Все. Я не собираюсь перекрикувати вас.
А зараз прошу хвилинки уваги.
Так я ще раз говорю, що я як за посадою і за законом звітував. Хто був на зборах, той був. Хто не був, то не був. Сьогодні,
Ну тихо, тихо вже.
я ще раз повторяю, посидьте трошки тихенько і послухайте, якщо ви хочете почути інформацію. Ви зібрались почути інформацію. Давали ми, не давали ми згоди, будуємо, не будуємо, так? Так. Так послухайте, будь ласка. До мене представники ініціативної групи Кузьмінчук Станіслава Вячеславовна, Жанна Ліана Васильченко принесли.
Ви не ображайте Жана Ліана.
А як?
Жанна Леонідовна, а не Жанна Ліана.
Жанна Ліана Леонідовна, пора знати своїх людей. Ну, що ж я зроблю? Ображаю людей, що я прізвище, ім'я її називаю правильно, чи що?
Ні, то ви, ви назвіть Леонідовна. Ви мене просто Жанна Ліана. Леонідовна назвіть мене.
Я сказав Жанна Ліана, Жанна Ліана Леон... Васильченко. Чим це обідав прізвище, ім'я? Сказав, вибачте, тут давайте так. Подали заяву. двадцять, скільки, вісімнадцять-двадцять чоловік підписано. Подали заяву про те, що згідно того вони хочуть заслухати інформацію на сьогоднішніх зборах про будівництво сміттєпереробного заводу. Все. А це було поставлено одне питання. Про ніякий звіт, ні про що інше ніхто не ставив питання. Затим ініціативною групою була подана яка там заява, запит згідно закону про публічну інформацію. Прийнята. Згідно закону буде дана відповідь в письмовій формі, так як закон передбачає, як написано у вашій заяві запиті.
П'ять діб.
П'ять діб робочих днів. П'ять робочих діб.
Ні, там п'ять діб.
Сьогодні десять.
Ну, давайте вивчіть закон і тоді будете спорити. П'ять робочих днів буде вам відповідь дана в термін, визначений законом. Все.
Ну.
чотирнадцять
От питання. Тоді даю, от ви заслухали це звернення блискавка, так?
Понеділок було.
Заслухали.
Робочий день.
І єдине там правильне є.
Сьогодні десять годин.
А чи взагалі розглядалось це питання і давалось рішення? Це правильно поставлено, єдине, не давалось і нема. Тепер пояснюю по суті все далі. Не буду я коментувати вот это. Значить, от, ось вам, ось вам порядок денний наради під головуванням губернатора Рижука Сергія Миколайовича в обласній держадміністрації четвертого лютого. Був запрошений я, як сільський голова, на цю нараду. Перед цим були запрошені ми ще раз на нараду в січні місяці під головуванням Олещенка, першого заступника губернатора. Ну, це четвертого лютого в нас нарада є. Я, коли приїхав туди, там був присутній Петро Володимирович Кур'ята, якраз теж був запрошений. Постало питання, чого нас запросили. І в коридорі на стенді я побачив макет якогось об'єкта і написано на землях Іванівської сільської ради. Я підійшов і питав, ну, каже, зараз буде нарада, будуть давати інформацію, будуть робити презентацію П П «Ідеал Центр» про будівництво на землях Іванівської сільської ради, так як на стенді було написано. Я питаю, на яких землях? За чиєю згодою? За чиїм погодженням? Після якого обговорення буде ця земельна ділянка даватися і хто йшов? На першій нараді, коли дав представник і керівник приватного підприємства «Ідеал Центр», який розробляє проект, якого ще нема в натурі, а йде в розробка якась, Борис Тарас Олександрович, я встав і задав питання. Хто вибрав, хто дав згоду? Ніякої згоди ніхто не давав. Просто вони за своєю ініціативою. Десь вони поговорили з власником землі, але не Клійко, а Концедайло, якого викупив він там пару паїв, десь в межах десяти гектарів є, а в них згідно проекту їм потрібна ділянка десь десять гектарів. Згоди Концедайло не давав, у нас не був, нічого він не погоджував. Районній державній адміністрації, наскільки я знаю, інформація, ніхто не давав згоди, поза межами населених пунктів розпоряджається землями районна державна адміністрація і дає всі погодження на будівництво і все таке. А погодження на місце розташування об'єктів дає сесія сільської ради після обговорення громадою і погодження громадою Тоді, якщо є згода громада таких зборів, не тільки таких, це треба і в Баришівці, і в Давидовці, і в Івановці не одні ще збори провести, щоб люди всі були. Як буде згода, от тоді сес... рішенням сесії надається погодження на місце розташування, так як зачитував Олег Іванович. Такого ніхто не робив і нічого не думав, що робити. По природі ще не існує проекту. Але це йшла презентація. Що таке презентація? Це ознайомлення з майбутнім, може щось, щось буде. Коли там давав відповідь голова адміністрації Кулик Андрій Євтухович, і там сказано, при умові, якщо буде будуватись, то будуть витримані всі процедури і норми. В тому числі те, і громадські слухання, і рішення сільської ради, депутатів, все і все інше. Цього нічого не було. Коли йшло це обговорення, там розглядалося три питання: будівництво заводу в Коростені сміттєпереробного, взяття концесії російською фірмою водоканалу Житомирського для забезпечення житомирян водою нормальною. І третє питання було про цей завод нещасний. Але інформація така, проекту ще немає. Наскільки цей керівник сказав, Борис Тарас Олександрович сказав, що ще пів років півтора може добудується, а може не доробиться проект. А це просто вони б хотіли, може, що тут є під'їзні шляхи, є під'їзні шляхи і все інше. Я задав питання, чи погоджені земельні ділянки, припустимо, приватні земля погоджена, ще нічого не погоджено, з тим самим концедайлом. Ще не погоджені з людьми, які будуть проїжджати до, якщо б навіть будувався, до цього заводу, дороги, ще по трьох паях будуть йти, не погоджено, раз. Чи проведені вишукування ґрунтових вод, бо там високі ґрунтові води практично в рівень з землею. Яка санітарна зона від цього заводу до населеного? Ну, вони згідно проекту встановили кілометр від крайньої хати. А яка санітарна зона кругом, якщо буде побудується завод, яка? Значить, цих десять гектарів, це він розміщується завод, а остальне зачепить інші земельні ділянки. І на них, мабуть, не можна буде вирощувати ці санітарні зони сільськогосподарську продукцію, для чого призначені паї. Всі ці питання я задав. Мене підтримала міська санстанція, обласна санстанція. І цих питань настругали тільки цьому ідеал-центру, розробнику, що він навіть їх, мабуть, скільки будемо жити, він їх не розробить. Далі доводжу до відома, такого заводу, якщо, який вони планують, у світі ще не існує. Є. Це інформація не я даю, це інформація, яку я почув, яку доносили нам на цій нараді. Представники, розробники цього проекту. Є у Тель-Авіві місті півзавода десь такого, є в Амстердамі, в Голландії такого заводу, є в Нью-Йорку кусок заводу такого.
Російські військові концерн доробив, що то там таке, і предлагають, а ці вже тут прив'язують до місцевості. Питання було зразу сказано, я їм сказав перше, в Заможному строїте, на полігоні в Сінгурах. Там і роза вітров витримається, бо там дійсно у нас роза вітров, якщо брати захвачує до Івановку, Давидовку, Баришевку, Давидовку чуть, вісімдесят-вісімдесят п'ять процентів північно-західна роза вітров. Все це звідти буде сюди йти. Но це не, не спалююче сміттєпереробне. На молекулярному рівні я не буду вдаватися в ці подробиці. І якщо б, якщо би це питання стояло щось робити, і я після першого, коли мене визвали на нараду для цієї презентації, я почув і побачив, я прийшов на сесію, депутатам доповів. Я на сходостіл, які були, доповів. Коли були збори по земельних, по земельних питаннях по обговоренню ринку землі, я теж доповідав. У будь-якому питанні, хто мене запитав, я даю цю інформацію. Другий раз теж доповів. І депутати всі, які були на сесії, я не почув ні одного голосу депутата, що сказали «за». І я живу тут у Іванівці, живуть мої діти і внуки. І я нікуди не збираюсь виїжджати, мої діти теж. Так що, вибачте, я теж переживаю, за, за, якщо не за себе, то за своїх дітей і внуків. І ніякого питання не було. Ніхто не розглядався. По природі не можна було розглядати це питання будівництва заводу, тому що ще немає проєкту. До нас, як до органу місцевого самоврядування, ніяка організація, ні обладміністрація, ні міськвиконком, ні проєктировщик, ні замовник, якого ми ще не знаємо, ніхто не звертався. І не міг звертатися, тому що немає. Коли буде розроблений проєкт по технології, як воно должно бути, він должен пройти державну експертизу, пройти незалежну екологічну експертизу, а це не один день і, мабуть, не один місяць буде проходитися. І якщо тоді поступить, от тоді можна ми обговорювати питання і все інше рішати. Сьогодні такого питання не, не існує в природі. Про будівництво це, я говорю ще раз, проєктувальна компанія, яка, ну, вона б хотіла, може, розташувати тут.
Борис Адамович, ну як хотіло, вказано, приватизована ділянка Клюсько, прив'язались до конкретного рельєфу, до кон...
Я ще раз вам повторяю, я ще раз повторяю, не Клюйко, Концедайло.
Не сказали вже, що Садова дев'ятнадцять или Садова тринадцять, или поле біля Барашівки.
Я вам ще раз говорю, можливо, між цим власником земельної ділянки, ну то послухайте, не перебивайте, можливо, між ними щось і було, балакали.
А? З ким була розмова?
Но я ще раз повторяю, там дев'ять гектарів вісімдесят сотих всього чоловіка земельних ділянок.
І Таргонського ще добавте туди.
Він не помне, кому продав. Розумієте? Чи віддав, чи надарив.
Причому Таргонський, Таргонський біля дороги, а то аж туди в район Пилипенка та земельна ділянка, за кілометр від крайньої хати. То причому, якщо людина щось пише, хтось балакає, то це значить, що вже вирішено. І вам правильна відповідь була дана при умові. Но цієї умови ще немає і не будується, ніхто не збирається будувати. І ніхто не дає згоди.
Де взялася ця ділянка конкретно, Крюсько? От як вона взялася?
Та не Клюйко, Концедайло.
Ну, Концедайло, де вона взялася в природі? Откуда? От кого вона прийшла?
Ні-ні-ні, Концедайло, Концедайло скупив паї.
Тих, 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 тих.
Женя Концедайло скупив паї, я знаю.
Ні, купити він не міг, тому що законом ще не передбачена покупка.
Законом-то не, не...
Земля еще не продается.
Е, Він скупив їх вже года три тому.
Він ще скупив, він ще скупив паї тоді, як ще не було заборони на мораторій.
А, там вісім місяців було, таке, такий момент.
Я вам кажу, що Концедайло
Е, по-моєму, чи четвертому чи п'ятому році.
Да, ото він скупив тоді. То його приватна власність.
Концедайло скупив паї, бо він лічно до нас приходив, хотів у нас же їх купити.
Ну, вона знаходиться на територіальній громаді.
Він купив там десять гектарів почти землі Женька Концедайло.
Ну, що ви хочете? Так.
Концедайло Євгеній Анатолійович купив десять гектарів землі.
Так, прав, правильно, Лариса Андріївна, правильно.
Купив це точно, це навіть без розговору.
Дальше питання стоїть. Вони б хотіли там щось, може. Чого вони хотіли, я теж це питання задав. Бо вони не хочуть з держави на державний, якщо цей проєктировщик проєктує під замовника, який буде вкладати кошти, припустимо, умовно, то він не хоче мати з державою справи. Це було заявлено на їхнім представником. Ми хочемо мати з приватною особою, яку викупили ми в нього ділянку, ми знаємо, що це наша. Бо держава може сьогодні один закон прийняла, завтра поміняла другий. І нас посунули. А ми кошти вложили і все інше. Оце перша причина, чого вони там щось були. Ну ні Концедайло не звертався, ні в районний, я наскільки знаю, адміністрації по питанню. Ця земельна ділянка в нього викуплена для ведення сільськогосподарського виробництва. А її треба змінити для того, щоб будувати цей завод, припустимо, якщо я говорю, то треба зробити зміну цільового призначення земельної ділянки. А зміну земель... призначення земельної ділянки треба провести не через сільську раду, бо сільська рада там ніякого відношення не може мати, а через районну державну адміністрацію і проєктні інститути.
Сільська рада документи подає.
Нічого цього, нічого цього не зроблено і нічого нічого немає. Так що можете, шановні, заспокоїтись по цьому питанню. Ну ви можете, ви можете, що хочете, але я вам більше ніякої інформації не можу дати. Ви можете звернутися в райадміністрацію, в обладміністрацію. От. Подожди, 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 дайте я закінчу, будете питати.
Так, хвилинку, прошу уваги.
І по цьому питанню ніяких до нас ніхто не звертався. Я особисто рішення не можу приймати, бо воно не буде мати юридичної сили. Бо там чітко в законі вам Олег Іванович прочитав ці витяги законів, що спочатку йдуть громадські слухання, приймаються на таких зборах.
Борис Адамович, я прошу пробачення.
Щас, щас, подождіть, подождіть.
Ні, ні, я прошу пробачення. Тобто я правильно прочитав все в законі, ви ж перевірили.
Ви все правильно, я нічого не маю.
Борис Аврамович, чуєте? Все правильно.
Ні-ні-ні. Тільки ви закони витяги правильно прочитали, хто має право і що должен робити. Но ви там написали, що виходячи із відповіді Кулика, голови адміністрації, що ми дали згоду. Оце неправильно. І ніхто не давав, Олег Іванович, бо я ще раз говорю, не такий я ідіот, Не такий я ідіот, щоб можна давати було самому.
Дякуємо. То, що не давали.
Якщо я свою підпис поставлю, він буде юридично недійсний. І ні одна проєктна організація, ось то Олександр Іванович хай скаже, спеціаліст по цьому, не прийме до уваги мій підпис, мою згоду без рішення сільської ради, без громадських обговорень. Бо це є невід'ємними документами в кожній справі на проєктування, на погодження місця розташування і будівництво любого об'єкту, який екологічно вимагає таких слухань. Не було цього і не може бути. На сесію до нас ніхто не звертається, бо я ще раз говорю, немає проєкту, немає причини ще до нас звертатися. А то, що П П «Ідеал-центр» звернувся з цим, ну будь ласка, це його право, що він там написав макет. Ну я ознайомився з ним так, як і ви. Вас поставили до відома, і я так у обладміністрацію. А чого? А каже, ну ми собі проєктуємо, а де він буде, чи він в Сінгорах буде, чи на полігоні, чи в Заможному, чи в Залужному, це справа є. Далі питання. На підтвердження цього, на підтвердження цього, шановні, от витяг з інтернету, оцеї наради четвертого лютого цього року, під головуванням Рижука Сергія Миколайовича. Тут все сказано, <clears throat> і ніде нема не сказано слова. Вивчаються пропозиції, вивчаються питання. Отут сказано. От Рижук сидить, от сидимо ми всі. Сидимо всі ми на нараді. Вон там в краю я сиджу теж, тут Рижук, всі заступники, голови адміністрації, Новоград-Волинська, Коростишева, мала представники Києва, Вінницької області, всі тут є. Найдіть хоч одне слово, тут сказано, що погоджено. Сказано. Вивчаються питання розташування, приводяться дані по екології, скільки в нас все, що там є. І нема, і не було, і не могло в природі бути ніякого погодження, ніякої згоди, ні мене як сільського голови, ні депутатів сільської ради, обраних вами, не призначених по вулицях і за селами, а обраних вами, не я обирав, не призначав їх ніхто, ви обирали. І немає такого, і не може бути, поки не буде. Отак, як Олег Іванович сказав, як витяги требують закон. Громадські слухання, дали добро, тоді виноситься на сесію, кожен депутат відповідає від імені своїх виборців, прийняли, от тоді рішили. А я вам зразу говорю, із двадцяти депутатів, які є у нас сьогодні обрані вами, ні один не сказав. А ми навіть, може, вивчимо, чи що. Ні один не сказав, що він погоджується.
А вони є тут на, на зборах чи нема?
Встаньте, пожалуйста, депутат хоч один.
Депутати,
Це їхнє право. Будь, не будь, що таке.
Є, да? От хорошо, що побачив.
Дякую. Хорошо.
А скажіть, будь ласка, а хто Островського депутат?
От вони є депутат. А кого ви обирали?
А?
А кого ви обирали, Василь Григорович?
ми нікого не вибирали.
Ви нікого не обирали?
Нікого не вибирали? Ні.
Да ну, ну що ви.
Островського є депутат? Хочу познайомитися.
Призначили, значить.
Немає, да?
Оце, оце, шановні, всі питання по сміттєпереробному заводу.
Так, все, прошу.
І не треба піднімати ніяку хвилю, і не треба на, на, на людей на, на, настроювати на те, що дійсно. Всі ми тут живемо, і всі ми хочемо жити, і будемо жити, скільки кому Бог відвів. І вибачте, не депутат, не я, не, не лучше і не хуже від вас. І я так само хочу дихати свіжим повітрям і все інше.
Дякуємо, Борис Адамович.
Так що, вибачте, на це...
Дякуємо.
Що на території села Іванівки е, значить, розробляється, ну, є таке інформація, що буде розроблятися проект по сміттєпереробному заводу. І якраз на тій сесії я взяла в сільській біблі... в шкільній бібліотеці газету «Сільське життя», там були, фото було просто. І ми якраз обговорювали це питання. І перше, що я, Борис Адамович, пам'ятаєте, зачепили це питання дійсно, що нам цей сміттєпереробний завод не потрібний. Але Борис Адамович сказав, що оскільки нема нічого, до нас ніхто не звертався. Ось тільки ця інформація, що була в газеті. Дійсно, більшість депутатів підтримали, що це другий Чорнобиль.
Ні, то виходить,
Однозначно.
Правильно.
обласна рада прийняла сама це питання без нас, без нашого відома.
Однозначно. Ну, я говорю
Ні, так обласна рада не
Ні-ні,
те, що говорю.
приймає такі питання.
одну хвилинку.
Я, знаєте, шановні, я не звикла брехати.
Скажіть, скажіть, будь ласка, Виговська Галина є депутат?
Є.
От вона людям там у себе розказувала, що інвестиційні е, ті самі робочі місця будуть, що зроблять нам освітлення в селі, що поремонтують нам вулиці. От вулиця е, Миру. То як розуміти?
Я, я не...
Ті ж депутати, одна рада.
Знаєте, шановні, так.
Все, все, все правильно, інвестиції більше ста, якщо по проекту, інвестиції більше ста мільйонів. Я все це довів, що замовник каже, що якщо буде, то будуть інвестиції більше ста мільйонів, це вартість заводу. Все правильно, не треба ж путати кашу з юшкою.
Мельник Алла Володимирівна. Я не знаю, що казала Виговська. Я відповідаю за себе, я не знаю.
Ну так ви ж в одній раді, на одній сесії сиділи.
Ну то я ж не можу сказати, шановні.
Так що приймали рішення про розташування чи що?
На сесії ми обговорювали кожен своєю думкою.
Шановні люди, я хочу запитати, хто керує Іванівською сільською радою? Хто керує, проводить зібрання сесії, хто головує?
Я.
Борис Адамович. І бачите, і всі депутати по-разному нам розказують.
Правильно?
Цього питання не стояло на сесії на обговорення як такого по повістці денній, тому що нема предмету обговорення.
Тоді, тоді треба з них запитати, чому от вашого імені вони розказують людям по селі, несенітниці розказують.
Кого? Інформацію дають, а не несенітниці. Що вам кажеться несенітниці?
Та нісенітниці, Борис Адамович, вночі робить трактор, вночі їздить трактор і робить дорогу.
От і все.
Де?
Вночі з бетонки їздить трактор, проводить дорогу туди.
Тільки не смітниці можуть бути.
Які, я не... Куди робить дорогу?
Туди на те сміттєзвалище, що має строїти.
Там же багато приватних
Де? Де?
Подивіться з бетонки, ви там не ходите?
ділянок. Вони їздять по...
Я там ходжу.
Де, де, де робить дорогу? Я не пойму.
Там же розпайована земля.
Подивіться там же, яка дорога
Де?
Там
Я питаю, де
зроблена.
же не один пай.
Ну то ви
дорога робить?
Щоб доїхати туди, треба проїхати через декілька паїв.
подивіться, підіть. Ви ж не ходите там і не бачите.
Чоловік хай собі робить, що хто хоче, то приватна земля. Якщо ти в себе по городі робиш стежку, я буду ходити до тебе по городі.
Приватна земля.
Я вам сказав інформацію, яка є. А ви те, що хто хоче почути, сам собі, ну думайте, чуйте.
То ви. Ну, е, чоловік зробив би собі дорогу на два метри, на три.
Ми зараз виступимо.
А дорога така на, на, ну,
Все, шановні, увага!
Про що ти балакаєте? Люди добрі.
Увага! Увага! Будете виступати, будете...
Я хочу, шановні е, е, односельчани, я хочу сказати, що в кожного є своя думка, своя точка зору. Ми обговорювали, у кожного є, у кожної людини моя точка зору, так, як, як вчительки, як громадянина села Іванівки, як людина, яка трохи розбирається в природі і перевагу цих дійсно е, північно-західних вітрів. Моя думка однозначно, нам такий завод не потрібен. Є на, у цьому місці, на території Житомирського району є
В цьому місці. У цьому місці.
Та більше Іванівців немає і не буде його.
дуже багато населених пунктів, вибачте за грубе слово, може негарне, де виють вовки.
Де, де этот, е, кар'єр, туди, туди, в поле туди, було далі.
Ну, де немає людей.
Воно буде на, на тетерів.
Є таке, є, закинуті села, зруйновані колгоспи, отам нехай будують. Але кожен, кожен має свою точку зору.
Не будуть там будувати. А ви знаєте, чого вона вибрана?
Кожен, розумієте?
Тому що вигода ветка железнодорожна.
І те, що говорить там, припустимо, Виговський, я не можу за неї відповідати, чи хтось там інший.
Добре, я ще...
Але рішення в сільській раді не приймалося, і такого не було, що, що там прийняли рішення, знаєте, ну брехні вже не треба.
Дорога хороша, під'їзди хороші.
Все, це моє слово.
Значить, е, ще, ще чуть е, Крошинський полігон, це сміттєзвалище, на сорок відсотків переповнений. Це не мої слова, це вон з наради при губернаторі. На сорок відсотків.
Ну, крошня душиться, давайте ще ми будемо душитися.
Подождіть, подождіть. Я ж задав питання.
Товариші, давайте коректно будемо, коректні.
Даже, даже при умові, що я ж говорю, що нічого немає і не буде, бо в нас практично території як такої для цього заводу немає. Якщо брати санітарні норми, що вони навіть встановили кілометр, то я вам скажу друге питання. До крайньої хати в Івановку дев'ятсот дев'яносто шість метрів. Вони замірили вже.
Нема кілометрів.
Хата є там у лісі, ну кордон, то з тим можуть питання рішити, перенести, перебудуватися. Я образно. Але я задав питання, а що буде з нашим Крошинським полігоном, цим сміттєзвалищем? Чи будуть сюди брати і переробляти? Відповідь була така. Це я говорю, я все питання, які в мене хватило сили задати, я всі задав. Сказали так, з цього полігона брати не можна його вже чіпати. Єдине, можна пів метра сухого зверху взяти. А остальне більше, сохрань Боже, чіпати вже ворушить. Його вже чіпати не можна. двадцять один гектар землі, чи двадцять чотири, цей полігон, його чіпати не можна вже.
Він уже ворушиться, його чіпати не можна. Так що я вам ще раз говорю, у нас на території, якщо так практично брати, у нас немає місця для такого заводу. По нормами не передбачено, якщо в них кілометр до першої хати, ну це ще проєктант каже. А коли піде на експертизи, якщо цей проєкт дійде до ума, а він, мені кажеться, не, не буде доведений до...
А чого його вже взяли в проєктування? Я от не можу.
Так що, так що можна не переживати, що цього заводу не було і не буде ніколи.
Все.
Буду я, будуть всі депутати десятий, двадцятий.
Сказав, сказав, сказав сільський голова.